Через аварію за участі двох великогабаритних машин на Отамана Головатого ускладнено проїзд з Пересипського району в центр міста. Ситуація ускладнилась через безконтрольний відстій великогабаритного транспорту на узбіччі. Це було кілька днів тому, а віз, тобто фури, і досі тут. Це перший міський, це що трапилось? Мене звати Олена Концевич. Гей! Ідемо подивимося, що в нас з фурами на узбіччях. Ось вони. Раз, два, три, чотири. Поїхала. П'ять, шість. У нас тут цілий автопарк з фур. Відповідно, рух транспорту через це перешкоджується. Влітку була заборона на безконтрольний переїзд великогабаритного транспорту через місто, але влітку зрозуміло, тепер заборона скасовано і от наслідок. Ця проблема, до речі, порушувалась багато разів, але ні до чого не дійшла. І мер Одеси сам порушував це питання багато разів, але всі його порушення порушеннями і залишились. Ми так розуміємо, що проблема в тому, що немає парковок для такого типу транспорту. Одні приїхали, чекають розвантажитись, інші чекають завантажитись. Тут працювали муніципальники і паркувальники, але це було, коли сталася аварія. Зараз ніхто це не контролює, і просто люди собі стали і чогось чекають. Труханов казав, що в принципі це можна вирішити, якщо запровадити електронне паркування. Ребята, ну серйозно. Ми бачимо автозбірний завод. І от вся ця черга туди до нього тягнеться по прилеглих вулицях. Кажуть нам в соцмережі, що мер міста Геннадій Труханов неодноразово намагався порушити запитання скупчення великогабаритного транспорту на вулицях із представниками профільних міністерств, із представниками порту. Але щось ми не бачимо результату. Люди стоять, водії з нами, чесно, навіть не хотіли говорити, тому що вони знервовані, в них графік горить, і вони кажуть, що не ясно, ми розвантаження ждемо. Ну от повільно, повільно там щось тягнеться. І тут промзона, там промзона, але все воно стоїть і воно заважає рухатись по вулицях. От в чому питання. Ну ось там Інтехно Плюс ми бачимо, за мною там е, палети, піддони. Коротше кажучи, не просто так сюди всі ці фури їдуть. Якщо ми подивимося, то тут навіть маленький автопарк, але вони вже всі без вантажу, вони вже всі розвантажені, тобто тут стоянка, все добре. Але ось на прилеглих вулицях понад двадцять фур ми нарахували, які ждуть, вже кілька днів, по-моєму, ждуть, злі і неголені, щоб їх нарешті запустили і розвантажили. Шкода людей, шкода одеситів, шкода всіх, тому що люди не справляються, очевидно, зі своїми роботами.
А через це страждають усі. До кого звертатися? Ми знаємо, що цим повинні займатися, знову ж таки, представники профільних міністерств, порту, а впливати на них повинен хто? Голова. Голова, повпливайте на те, щоб такого не було по місту, тому що поки що ваші спроби якось не увінчуються успіхом. Це перший міський, це було «Що трапилось?». Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і пересувайтесь з комфортом.